Так, сьогодні у нас не звичайний огляд, а огляд порівняння.
Окей.
Поруч зі мною стоїть дві бешки четвертої серії. Але прикол в тому, що одна з них доріст, а інша рест. Тож спробуйте вгадати, яка саме. Тепер все стало зрозуміло. Так що давайте розбиратись, в чому їх різниця.
Я вахую. Давай.
Різниця в зовнішності взагалі до одного місця, бо це бітки з Америки, і їх можна переодягати по мільйону разів, і ви ніколи не зрозумієте, якого вона року.
Та й похуй.
А ось в чому справді криється прикол рестайлінгу. На 28i стоїть мотор N20B20, який по факту вважається дирявим. Його засуджують за його ненадійність і схильність до задирів, і багато ще інших речей, які...
Ау.
Да? Коротше, він дуже страждає, коли ви даєте йому і в хвост, і в гриву, і невчасно його обслуговуєте, і так далі. І його ресурс реально набагато менше, ніж ресурс рестового. В стоці кінських сил тут 245, а в цій калимагі вже 252 сили. І вже рестайлінговий допрацьований мотор B48, який, в принципі, зроблений на платформі N20, але з усуненням попередніх недоліків. Його плюси – збільшений ресурс, він краще піддається чіповці, тобто результати ви зможете отримати набагато краще, ніж на N20. І плюс там було допрацьовано багато дрібних деталей, про які ви можете загуглити і зрозуміти, чому саме він краще. Комплектації в них майже однакові. І ви б не помітили, що я пересіла в іншу машину, якби не колір салону. Ну, разві що тут сидіння краще, не така табуретка, як в той. А так, в обох є люк, NBT-шка, підігріви сидінь, клімат, круїз-контроль, парктроніки, камера. В принципі, все по класиці. Комплектація непогана, аби не сруль. Безключовий доступ, Full LED оптика, 18 диски, але різні. В принципі, ну...
Что то хуйня, что это хуйня.
Да ладно, ну вони майже однакові. У цієї тяги є одна перевага, окрім того, що це рестайлінг. Вона на повному приводі. Не знаю, чи може це значити, що її менше рвали, але повний привід, як на мене, на четверки, це плюс. Але для мамкиних гонщиків, я думаю, це точно мінус. Ну, тому що на цій є менший шанс словити столба.
Це не точно.
Тільки не думайте, будь ласка, що я намагаюсь вам їх продати, тому що це BMW, і їх по-любому і так куплять, навіть якщо вони мертві будуть, тому що фанати, вони не становляться ні перед якими преградами. Но якщо отак от від чистого серця сказати, то це реально живі тачки
Можете сделать экстриптиз.
з невеликим пробігом относительно і з невеликим ударом по США.
Нечистая сила повредила.
Відновлені чотенько. По комплектації, ну, жить можна, ви самі бачили, там тільки руль поміняти. По мотору не знаю, ну, щось мені здається, що тут нема задір, тому що власники їх не їбали.
Посадці на капоті.
Да. Ну, я свічку не держала, ну так думаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з них вам сподобалась більше. Мені, якщо чесно, синя, але серцю не прикажеш, ну, від сутенерського салону не убіжиш. Короче, надо вам BMW 4 серії? Приїжджайте до нас в автопарк. Київ, вулиця Сумська, 2А. Ой, 2, 2А. Київ, вулиця Сумська, 2А. О.
І запомніть, четверка — це вам не тройка. Все!